Ми ж ядерна держава. Та от так. Не погодились. В'єтнамці свого часу теж не погодились. Ну.
І от норма, принципи, зараз ми ніби кажемо про, про країну, але вони для людини ж важливі. Да? Тобто щодо себе, розуміючи, що цей рух в, невід... в невизначеності, в невідомості, він буде завжди. Небезпека буде завжди. А небезпека до чого? До щодо порушення цілісності внутрішньої, тобто, да, якогось збочення, викривлення.
Порушення цілісності, порушення, порушення міри, втручання в мій світ. Да?
Але я можу втручатися в чиїсь. Да?
Якщо ми домовимося. Якщо
Тобто от норма, принцип – це щодо власної присутності у цьому світі місця.
місця. Да? Тобто я можу бути який завгодно різноманітний, ніхто мене не може зупинити в тому розмаї. Да? Це концепт.
Але якщо,
Але як тільки я починаю це насаджувати, то я маю знати, що мене зупинять.
тобто як я приймаю своє різноманіття проявів, то я приймаю і різноманіття оточуючого світу.
Ну, ну це не завжди так буває.
Отут потребується поміркованість, аби таки дійти до узгодження з власними принципами.
Да.
Да?
Ну, але для цього, ну, подивіться, ми ж постійно живемо в світі, де нам розповідають, як правильно. Да? Дитині маленькій, котра тільки починає, там, бере олівець, олівчик чи ручечку в, в руки, да, і починає щось малювати. І каже, ні, ти неправильно тримаєш олівець. Раніше взагалі шульг в цьому плані карали, дуже сильно перевчали на праву руку. Да? Так от ми всі шульги. Ми всі в дитинстві починаємо все робити неправильно.
І це теж частина того усвідомлення, яке ми прийняти, що багато чого є, що буде вилазити,
Да. Так от, да, але це не привід для того, щоб це неправильне.
а привід,
А привід для того, щоб домовитися, навчитися жити з цим, навчити, допомогти дитині адаптуватися до світу, побачити, як вона з її унікалією. Да? Бо все ж це парадокс, але вся наша система освіти побудована на принципі «забудь». Не зап...
хто ти є.
Не запам'ятай, а забудь. Забудь, що ти так от робив, отак роби. Забудь, що ти так казав, отак роби. Забудь, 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 забудь.
І тільки ті, котрі зберігають цю іскорку про, ну, скажімо так, невігластво, да? Я в лапках в цьому контексті беру це слово. А коли, ну, як то кажуть, не знають, що так не можна було. Да? Вони роблять проривні відкриття, якісь інновації, якісь, бо вони починають міркувати по-інакшому. А для нас це взагалі величезний ресурс в майбутньому міркувати по-інакшому.
Згадай, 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 згадай.
Згадай, згадай, згадай. Так, і роби так, як ти робиш. Ну, от і ось тут, от тут ми приходимо до іншого стовпа, та, то ми про імунну систему, а це і є стовп. А, ну, Нікітін Володимир Африканович називає його а, здравоохранение, да, или здравообразование, здорова просвіта, де поєднується питання здоров'я і просвіти. От вміння отак згадувати, бути, залишитись собою в процесі освіти, а точніше вже просвіти, а відтак бути в цьому сенсі здоровим. Це дуже важлива дрібничка. І оце, оце має стати наступним стовпом.
Це прямо втілення освіти в її первинному значенні.
А,
Освітити те, що темно, дійти до себе сутнісного, первинного.
да. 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 І оце, оце наступний, от така точка опори сталості в такому світі. От, і тут можна дуже багато говорити про те, як воно має виглядати, які інституційні форми воно, що має дітям, зрештою, в процесі навчання даватися, що в процесі просвіти освіти.
Я подумала, що в такому фокусі, з такого ракурсу, дійсно людина виглядає як вмістилище безкінечних ресурсів, безкінечних актив, <laughs> актив, який розкривається і
У своїй множині.
да,
І, і так, як я не знаю, як може розкритися кожна з людей. Я навіть не готовий передбачити цього.
ну, як Бог, мабуть, <laughs> до, до тієї межі.
Да.